Салют усім середньостатистичним! На зв'язку Адепт, і сьогодні не звичайний, а Адепто Ліпріконо. І озвучка теж буде сьогодні від Адепто Ліпріконо. З ними можете ознайомитись зараз на екрані. От такий у нас немаленький бородатий з капелюхом і з грошима, а міфічний істот Адепто Ліпріконо. Отак, от, значить, ролик буде про відкриття кейсів. Вот, це відразу вирізка зі стріма для тих, хто не дивиться стріми, або не встигає, або не має стільки часу, не хоче шукати моменти, де саме відкриття, а не просто розмови. От для них все це діло. А спонсором даного ролика є культиватор і теж в певній мірі Ліпріконо Жепа. Да, величезна тобі, дядьку, подяка. І з цієї секунди ми приступаємо до перегляду.
Значить, такий сижу, думаю, так, треба прибратися, бо свинарник в хаті. Почав прибиратися, берусь до пилососа, щось потягнулося в мене рука ще до телефона, врубити якісь відоси, це рідко дуже досить таки роблю. Дивлюся, а там у мене донатік <laughs> на 150 коробок, ну тобто на всі танки, йоп пересете, на всі танки. І виходить, а що сталося? <laughs> А що таке? Я ж нічого не жав, яка синхронізація магазина, картошка? О, все. Бачите, картоха вже О, диви. Вони самі хочуть відкритися. Вони просто тупо самі хочуть відкритися. Ну, коротше, дякую величезне Жепі. Я не стрімив, я поц. А от пан Жепа такий каже, ти не поц, на я тебе побалую. Ну, коротше, ну, розбещи мене. <laughs> Але в будь-якому випадку величезне йому дякую, тому що я, не вкладаючи своїх шекелів, буду відкривати кейси. Так що довольний як слон просто. Отак от. Даро, Дімас, даро, 100% зараз 10 коробок відкриє всі. Та ну перестань, ну перестань, ну перестань, не буде такого. Я буду, звісно, радий, якщо так буде, але такого не буде, на жаль. Так, відкриваємо поки що по одній, відкриваємо з анімацією. Чомусь є оці підвисання після відкривання коробки, що мені не подобається. Ну да ладно, ну да ладно, сьогодні не жалуюсь, бо то що я ж кажу, не я задонатив. <laughs> Сіт 9, дарова, стрімер підкрутили вже? Ні, ще не підкрутили, але ми в процесі, ми в процесі. Дарова косарь, ой, Penetration я теж в чаті, йо-моє, бач, я обажав твою здоров'ячко вже. Мабуть, зараз чайочку бахне і попре. Ні-ні, сьогодні без чайочку, навіть без соку садочок. Я ж ці дні, блін, собі навіть не ходив, не закуповувався. Того й стрімів не було, да? Бо не було соку садочок. Дуже прикольні нагороди падають, оце от прям дуже важливо. В мене там, ну немає, там же ж, ну не 20 у мене днів, да? У мене ж там всього то 700 днів. 700 днів, но мені випадає день преміум аккаунту. Ну і ладно. Я бачив, як у мене відкривав, ну не бачив точніше, а чув від гуся, що він відкривав, бачив скріншот, і в нього випало 3 танки за 75 кейсів. От якщо мені випаде менше, ми підемо долбити гуся. Ну бо це несправедливо, це несправедливо і не смішно. Ми відкриваємо вже п'яту чи шосту коробочку, а я нічого не бачу. Ну де? А, ні, ладно, ну п'ята коробочка, ну ладно, ладно, не нагліти, треба не нагліти, треба зараз заспокоїтися, спокійно це все сприймати. Ну, до речі, до кредитів най буде, того що під час маневрів я дуже люто втрачаю срібло. Ну, як повинно бути в цілому. Ні, ну дропає відмінно, просто дропає відмінно. Гусь завжди, гусь завжди згоден на долбьошку. У нього просто немає права відмовлятися, от і все. Не даремно ми ж з ним 13 років дружимо. <laughs> Так, давайте, вже починати треба сипати танком. Давайте, давайте. Картошка, я готовий. Ти хоч мені нічого не заносила, але он Жепа заніс, тому я готовий приймати танк. Давайте, давайте, дядьки.
Я не хочу даремно витрачати ще на 75 кейсів грошей. Я хочу з 75 все витягнути і не паритись. Ну це серйозно, це все. До речі, чому я так тихо чую звуки з гри? А, тому що я другий наушник з вуха витягнув. <laughs> Логічно, логічно. Надіюся, ти про М6, А2 Е3. Ну, майже, майже. <laughs> Серйозно? А можна мені не з гаранта зараз танки будуть випадати? Ну що це таке? Я розумію, 6 днів не стрімів, але це не порядок. І це мені перший раз випав вільний досвід. А давайте без анімації повідкриваємо трошки. Давайте чисто без анімації. Ну, вже краще. Немає дня преміум аккаунта, є вільний досвід. Окей. О, без анімації поперло. Відразу 3 нагороди, а не 2. Ну окей. Відкриваємо без анімації. Дивіться, реально відкриваю. А ну, а давайте відрубимо анімацію. А ну стоп. Підрубаю анімацію. Блін, тут має, напевно, бути знову свічіння синє, да? І дві. І з анімацією дві нагороди. Ну-ка ще раз. Так, стоп, опа. Перший слідчий експеримент. З анімацією дропає дві нагороди. Без... А, ні, стоп, слідчий експеримент зламався. Ні, все, відміняємо. Так, а як по 5 штук відразу відкривати? Давайте парочку відкриємо по 5. 58 <clears throat> скринь в наявності, і я реально йду до гаранта. Кого? Дайте танк. Ну дайте танк. Та дайте танк мені. Що це таке? Давайте ще раз 5, а потім знову по одній підемо. На що ви знущаєтеся? Ну перестань. Та ну перестань, гра, ну серйозно, перестань. Що сталося? Два, ну ні! Треба буде, походу, витрачатися і на... <laughs> Ні, ну в принципі, знову ж таки, це не мій бабоськи, бо я мав вчора сісти такий, подумати, скільки мені треба виділити, бо YouTube мене трошечки намахав. Там, якщо ти не встигаєш, о, це непогано. Якщо ти не встигаєш набрати порогову суму по монетизації, то монетизація тебе переноситься на наступний місяць. І відповідно я не встиг. Треба було мені зі своїх оце виділити бабосики, от зі своїх, а потім назад забрати із того, що прийде з монетизації. Вот, я вчора мав сідати, думати, що там, скільки я їм. Ну що це таке? Дайте мені, будь ласка, йо-моє, танка, ну йо-моє. Я не хочу ще 75 кейсів купити. Ні, все, коротше, слідчий експеримент полягає в чому? Не можна стрім підписувати, підрубаю стрім, щоб вибити багато танків. Та нічого Романус не випало, взагалі нічого. Блін, то знаєте, яку треба було анімацію зробити? От у вас тут лепрекон по центру, і ви чисто опускаєте йому в його горшик руку. Якщо хто розуміє, за який горшик іде мова. <laughs> Хе-хе-хе. Взагалі, от я сьогодні там, ну, прокинувся, взяв телефон в руки, і там в мене написано було на пошті таке цікаве повідомлення. Додайте зеленого на День Святого Патрика. Додайте зеленого. О, це прям геній маркетингу. 150 коробок, а всі дев'ятки і К2. Prototipo вже чекатиму у продажі. Ну, до речі, prototipo в продажі прям не буде так люто заявлятися. От той Савок, 168 німець, ото й да. А prototipo може будуть тримати, як і проджетку. Ну, коробки без голди, любі коробки без голди, ні про що насправді. Прям любі коробки без голди. По факту, у нас зимні вони, да, ну, як, наскільки це можна назвати окупом, да, хороші. І дайте танка! Йо-моє, і ті, що на вафлю, дає сотка золота, і ти можеш за золото реролити. Тобто, в теорії, коли ти купляєш 25 кейсів, ти можеш десь 5 штук ще пореролити, що дозволить тобі, ну, в кінці там, можливо, добити танк. Да.
Так, Андріанчик, чекай, які підаруночки? Заспокойся, ти що, заспокойся, які підаруночки? Підаруночки можна дарувати тільки мені. <laughs> Так, 12, ні, ну все, ну ви бачите, що робиться? Що це? Що це таке? Ні, ну це реально несправедливо, це максимально несправедливо. 11 кейсів до гаранта. Перехрестися, гра. Блін, може мені реально піти зараз свічку взяти? <laughs> Тільки я вам не скажу, яку свічку, якщо ви розумієте, про що я. Ну да ладно. Так, 9 кейсів. 9 кейсів. Боже, ну ні, ну це знову чорна оця смуга, все з останнього кейса. Ну за що, за що? Блін. Танк? Не, скриня зі скарбами. <laughs> Дякую, дякую, скриня зі скарбами. Піде. <clears throat> Ну так синє свічіння, кольорове божевілля і бах стиль на якогось гуся. Ні, це все. Ні, ну ми йдемо долбити гуся, я нічого не знаю. Ми після цих відкриттів йдемо долбити гуся, бо це, ну... Дайте танка! Ви чого? Ні, це тупо знущання. Просто тупо знущання. Ні, давайте дві останні скрині ми відкриємо по 5. Давайте дві останні скрині ми відкриємо по 5. Давайте отак. Дві останні по 5, щоб мені випало відразу три танка. Дивіться, три танка. А тут зелене свічіння, а не синє. А. Так, ну тупо в гаранті, тупо в гаранті, боже мій. Він тупо в гаранті випав, ви розумієте? Тупо в гаранті. Боже. <laughs> Давайте ще раз 5, давайте ще раз 5. Ні, це срань просто. Це підстава, підстава. Давай, давай, ще свічіння. Але ні, свічіння, напевно, на початку має бути зелене, зелене, якщо щось випадає. Що мені випало? Що це таке? Горщик золота. Скрині було мало, тримай горщик. Ну це повний горщик. Я навіть знаю, що я буду в нього робити, якщо мені ще танки не будуть дропати. Ой. Лол, де другий лайк ставити за лепрекона. Ну, блін, можна було б, десь було б класно. Ну, для цього треба заводити стрім ще на якійсь платформі, да? Щоб можна було за такі приколи ставити лайкоси. Блін, я собі ноут із i9. Уф, Романус, вітаю, йопта. Я зрозумів, що є купа чудових. Я тобі навіть більше скажу, ти в якийсь момент зрозумієш, що ігри набридають. Я коли собі нормальний комп зробив, я зрозумів, що це була насправді дитяча така мрія пограти у все, а в результаті ти таке на нього дивишся і вже такого як часу немає. В тебе другий танк, да? Ну, гімно, конечно, але краще, ніж Юдис. Ну, слухайте, у мене 13 кейсів. 13 кейсів. З останніх трошечки поперло. Трошечки поперло, мені з періодичністю в 10 кейсів випала друга машина. Якщо мені зараз падає за 13 кейсів ще один танк, ну все, тоді все чікі-бамбоні. Тоді прям все буде чікі-чікі-чікі прям. Але я сумніваюся дуже сильно, що він <laughs> випаде мені. Ну він мені не треба, насправді, я навіть задоначувати на нього не буду, хоча, ну знову ж таки, Жепа закинув, треба, треба, треба. <laughs> Так би сказати, треба не жаліть. Салют, Борис, здоров, здорово, дядьку. Зі 151 коробаса випало 5. Йо-моє, 5 тунчисів. Ну блін, ти хорош. Ну ти підкрутила, удача, дядьку, підкрутила. А імбу... Тобі не дали К2? Ні, та ти, я зрозумів, коротше, ти спеціально не хотів, я все зрозумів. Ти мені його замовляєш, а сам його не хочеш. Я тебе поняв, я тебе поняв.
Ай, блін, 10 кейсів, 10 кейсів. <clears throat> Так, а в скрині головний подарунок, а саме <laughs> резерв на досвід екіпаж. Блін, ну от насправді, а якщо падає резерв за кредити, то я ще не такий і засмучений. А от коли падають оці от резерви на досвід, то це преміум аккаунт, то це, звісно, трешачок. От на срібло непогано, ну нехай вже буде в тандемі з днем преміум аккаунта, ладно, ладно, ладно. Блін, 45 кейсів. Ах, зараз буду потрошки додоначувати, зараз буду потрошки додоначувати, я не буду відразу 75 купляти. Ну, типу, я не такий лютий лудоман, насправді, і якщо мене зараз дивляться ті, хто, так би сказати, ще <clears throat> не сформували свій світогляд і так далі, да? Тому що я знаю, що ти багато дорослих людей і так далі, але ж по-любому якісь і підлітки, і ще щось. За всі гроші світу не потрібно нічого купляти. Воно того не варто. Ну, єдине, що може бути цього варто, це здоров'я, а здоров'я, ну, як правило, за гроші ти не купиш. Як правило. Як правило. Ну, що дуже багато мільярдів, ну, можливо, і здоров'я. В якійсь мірі можеш купити. Ой. Так, ну останній тунчис, давай, картошечка, давай, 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 давай. Давай, я цілий стрім тебе буду називати сьогодні хорошою грою, якщо мені випадає ще один танк із оцих останніх 5 кейсів. Ну давай, давай, ну підкрути. Я серйозно готовий тебе називати хорошою грою. Забираємо анімацію. 4 кейса. 4 кейса. Угу. 3 кейса. Ага. 2 кейса. Один кейс. А ну? Ні, не хоче. Не хоче вона, щоб я називав її хорошою грою, я поняв. <laughs> Зато справедливо. Так, давайте підіб'ємо підсумки перших 75 кейсів. Випало два танки, що, ну, непогано в тому плані, що якби все випадало б з гаранта, треба було б 100 кейсів. Але що таке без золота із 75 випадає дві штуки, дві штуки. І це при тому, що у мене всі танки є, окрім трьох нових машин. Ну це прям, це фу-фу-фу. Так, оцього обвіситься мені до сраки, звісно. Танковий преміум аккаунт 22 дні. Ну таке. Кредити мені потрібні зараз. Знову ж таки, зважаючи на маневри. Вільний досвід. Ну, напевно, це єдине, за чим може дехто зараз їх багато купувати, хоча, ну, я в цьому сенсу не бачу, тому що за золото можна свій переводити, плюс іноді бувають пакети із вільним досвідом. Ну таке. Ну і особисті резерви. Так, докуповуємо. Докуповуємо, друзі. <laughs> Так, секунду, секунду. Так, черговий донат залітає чи не залітає? Ну, ні, магазин, до речі, не ліг. Магазин, до речі, танків не ліг, все залітає. Хорошо, 25 кейсів. Пішло. Пішло, треба 37, треба 37. От, блін, а чого немає паків, типу, там купи, скільки тобі треба. Ну що це от, оце мені треба зараз докупати, скільки мені не треба. Ну я ж шизу не зловив ще. Ой. <clears throat> Це відро з баблом так срато виглядає на танку. Ну я можу тільки здогадуватись, Funny and Angry. Я можу тільки здогадуватись, наскільки воно <laughs> печально там виглядає. Та в цілому 3D-обвіси, вони здебільшого виглядають не дуже. Там є парочка, які вписуються в цілому в лор танків, да, якщо такі є тут. От є парочка, але, ну, таке. Таке. Так, відкриваємо далі, особисті резерви. Ні, ну серйозно, гра, ну завершуй, давай, ти мені раніше випадеш, а потім мені можна ще одну повторку, щоб у мене була компенсація. Я, звісно, відмовлятися від цього не буду, віддавайте анімацію, поновлюємо. Ну, бо це не порядок, ну серйозно не порядок.
Всі будуть по 50 купувати. Ну да, <clears throat> так раніше ж прикол був в тому, що можна було купити 50 кейсів. І я зазвичай так і купував. А тут вони ж спеціально це зробили, щоб ти більше витрачав, потім у тебе залишається скількись там до відкриття наступного, да? І ти додоначуєш, але додоначуєш непропорційно. А, ну, до того, скільки тобі потрібно. Ні. <laughs> Ну це гадство. Ну вони шарять, да, вони шарять так вимивати гроші, це зрозуміло. ВГ в цьому плані топ-компанія, і це не можна ніяк обіграти. Ні, ну давай, ну серйозно. Ну я цю ПТшку не хочу, серйозно. Я вже перенасичився кущиком, я вже пиш-пиш поробив, і більше робити я не хочу його. Ну гра, ну не знущайся, ну серйозно, ну завершу сьогодні. Ну, давайте ще разочок по 5 відкриємо. Я чомусь думав, що мені по 5 буде дропати прям по-дурному, але воно щось по-дурному просто дропає. А ну-ка. А ну-ка. Ні, <laughs> не буде ніяких а ну-ка. Ага. А це що це таке? Що це таке? Що це за батончик? Маскувальна сітка. О боже, зелений рулетик. Зелений рулетик. Ну ні, я не хочу ще додоначувати, ну перестань. Ну серйозно, ну перестань, гра, ну перестань. Та ну перестань, я тобі говорю. Ну дай танка, ну 7. 7 коробок дай танка. 6 коробок дай танка. Да, танка. Угу. Ага, ляже він, коли ти гроші кидаєш. ВГ такого не допустить. О, да, все. Боже, слава Богу. Слава яйцям! Просто слава яйцям шведським. Ну або слава сюрстромінгу, чекайте, ні, я цей, охорона відміна. Слава сюрстромінгу. Все, хорош, туди, сюди, туди. Ну, коротше, 100 кейсів, 3 танка. Ну, типу, да, от моєму гусю випало із 75 3 танка. Ну, навіть так. Ну, ні, ну знову ж таки, це скудно. Це досить таки скудно, враховуючи, що немає золота. Просто немає золота і біда. Значить, 100 кейсів, 3 техніки, 5 обвісів, да, це ми тут тільки що вибили рулет якийсь там. 3200, 100 тисяч. Блін, гусь вибив гусь. Ну, якщо, до речі, хто не знає, хто такий гусь, це мій друг, ну гусь. Мій друг, ну гусь. Вот, у нього за 75 кейсів там щось 100 з лишнім було вільного досвіду. Ну, блін, да, ну таке, щось таке.